Христос Воскрес! Ми з вами святкуємо преполовення. Що то є преполовення? То рівно середина нам осталося, скільки днів є від Пасхи, стільки нам ще лишило до П'ятидесятниці. І читають в цей час Євангеліє від Івана Богослова і те місце, де Христос уходить у храм у половині свята Кучок, приходить у храм і говорить ці слова: «Я є світло світу». І далі: «Хто спраглий, нехай прийде до мене та п'є». Такі слова, і ми сьогодні чули то у Тропарьові, то переплітаються в цьому святі ніби дві теми – тема світла і тема води. Звідки вони взялися і що таке свято Кучок? Свято Кучок євреї святкували восени. Ну, а ми скажемо, а до чого тут є весна і до чого тут християнське свято Воскресіння і потім П'ятидесятниця, зіслання Святого Духа, щось то взагалі не переплітається. Насправді, свято Кучок по своєму виміру має на меті святкувати дар ізраїльському народові закону. Вони вважали, що Бог дав свої заповіді на горі Синай, і вони є з гори від Господа Бога, і вони на знак того <clears throat> робили собі різні кучки, жили в тих шатрах, щоб відобразити, як Ізраїль подорожував по пустелі. Потім у храмі був обряд світла, бо закон був для них світло, і Псалом каже, що світло стезям моїм, закон уст твоїх. Так? Вони мали такий обряд, де йшли у храм, було багато світла, потім черпали воду, бо каже, закон твій напоює мене. Так? Черпали воду, поливали, жертвування, був обряд жертвування води, вони поливали то на жертовник, і тема світла і тема води, вони дуже були такими промовляючими для ізраїльського народу, тому що Бог їх провадив у пустині, дав їм закон, дав їм світло, куди їм рухатися, а також не лишив їх спраглими у пустелі, бо дав їм воду. Тема світла і тема води є дуже важливі. А Христос уходить у храм і каже: «Я є світло, я є, хто спраглий, хай прийде до мене та п'є». І сьогодні є продовження цієї промови Ісуса Христа, бо каже: «Я з гори, а ви з долу». Що це означає? Ізраїльський народ дуже вважав себе, що він є Божий народ, бо він є згори. Він народився, ніби Бог його усиновив, і він є перероджений, бо дав їм закон. Вони не принадлежать до цього світу. Але насправді так закон їх не звільняв від кореня гріха, не визволяв їх. Суть гріха залишалася. Будь-які зовнішні спроможності або намагання добре чинити, добре поступати, виконувати закон, не вирішували питання кореня гріха. Тому що йдеться не про зовнішнє, а про переродження серця, навернення серця. А про це Христос говорить. Хто згори? Той, хто має перемінене серце. В кого перемінене серце? І каже, коли ви Сина Чоловічого піднесете вгору, тоді зрозумієте, що я є сущий. Бо Христос прийняв на себе гріхи світу без нарікання. І як можна в собі зауважити, чи я з цього світу, чи не з цього світу? Коли тебе осудять, коли тебе обрешуть, коли тобі погане слово скажуть, що ти відчуваєш у своєму серці? Може внутрішнє бути виконання, зовнішнє бути виконання закону, що я з пристойності йому ніч не скажу, а в серці затаю зло, або в серці буду його осуджувати. І такі ситуації мені показують, звідки я є. Чи я ще з цього світу, чи я згори. Ну і часто відповідь є така: я ще з цього світу, я по собі суджу. І яка є надія в цьому всьому? Надія є Христос. Тому що Він був піднесений за нас на хрестові, щоб вирвати от жало гріха, щоб серце в кінці кінців людини було наверненою. І тому таку добру новину буде для нас сьогодні: якщо не увіруєте, серце не буде наверненою, тобто помрете в ваших гріхах, бо суть гріха, корінь його не вирішиться. Відповідь на наші гріхи є Христос розп'ятий. І тому єдинственна надія, щоб мати людині мирне серце, навіть у таких ситуаціях, які мене зранюють, то Ісус Христос розп'ятий. Він єдиний, який відповів на наш гріх. Тому сьогодні будемо дякувати Богові, що в такий спосіб розрішив ту проблему гріха.
Як каже євангелист Іван Богослов в іншому місті, що закон був даний Мойсеєм, але благодать і істина прийшла через Ісуса Христа. Тобто Він є відповіддю, Він є вищий за закон. Він є відповідь на найсуттєвіше питання нашого духовного життя, на гріх. І є вирішенням того найсуттєвішого. Тому будемо сьогодні дякувати, і коли будемо приходити до святого причастя, відкриємо своє серце. І з вірою приступаємо, бо Він єдинственний, який може це розрішити проблему нашого гріха. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.